В останній день осені пройшло продовження 23-ї чергової сесії, яка так і не закінчилась тиждень тому. І знову мінімальна кількість голосуючих.
Підтвердили участь 14 депутатів і міський голова. Кворум є, можемо приступати до роботи.
Причому троє депутатів та міський голова в онлайн режимі. Це і стало першою перепоною з погляду помічника депутата Віктора Єрохова Кіпкала Тетяни. З її точки зору, міський голова не може брати участь у сесії у відпустці.
Що відповідно до роз'яснень Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування є роз'яснення відносно того, яким чином міський голова приймає або не приймає участь у засіданні сесії. І відповідно до цього тимчасова непрацездатність і відпустка, відрядження є обставинами, які роблять неможливість здійснення міським головою своїх повноважень відповідно до статті 42 Закону України про місцеве самоврядування. Тому наразі ви не маєте права приймати участь. Зараз я скажу наказ, рішення було виконавчого комітету, Славутицька міська рада, виконавчий комітет, номер 967 про надання щорічної основної відпустки Фомічову Юрію Кириловичу. Ви наразі знаходитесь у відпустці.
Юрій Фомічев не погодився з цією трактовкою і нагадав, що, перебуваючи у відпустці, він, як і раніше, залишається міським головою і має повне право брати участь у сесії. Після цього він запропонував, зважаючи на важливість двох питань, які не були проголосовані тиждень тому, включити їх до порядку денного, і з них і розпочали.
Є пропозиція нам трошки скоригувати наш порядок денний на ваш розсуд. І ще одна пропозиція, щоб ми, розуміючи, що не ранній час і голосів у нас в принципі впритик, обговорили коротенько, голосуємо. Якщо комусь щось треба дізнатись більше, є виконавці в залі. Сподіваюся, що вони там є, бо я бачу тільки картинку депутатів за столом. І далі йдемо до голосування. Що не проголосували, те не проголосували, вже на наступній сесії тоді будемо розглядати або знімати взагалі ці питання.
За проголосувало 14 та почали з питання про внесення змін до міської програми розвитку охорони здоров'я міста Славутича на 2023 рік та затвердження її в нової редакції. Щодо висновку депутатських комісій, їх підтвердили депутат Волков.
Комісія підтримала ці зміни, тобто прошу проголосувати, бо сьогодні колектив, який сьогодні там працює, повірте мені, вони сьогодні виконують все і роблять це все на покращення.
А депутат Чесноков сказав, що він зустрічався з керівником лікарні та отримав всі відповіді на свої запитання. Чому це не зробив депутат Юрченко? Питання до депутата. Зато депутат Юрченко почав жалоби на те, що його виступ не показали в сюжеті про сесію від 24 листопада.
Зазвичай там міський голова виступає, показують завжди міського голову, деякі там Коментарі людей, мене там, скільки б я не коментував, жодного разу не, здається, не показували ці мої коментарі.
І дарма, пан депутат, ваш виступ щодо питання медицини в сюжеті ми показали. Він тривав більше 2 хвилин і, до речі, вплинув на вирішення цього питання депутатами, точніше, на його невирішення. Та й на цій сесії депутат Юрченко говорив про медицину багато, щоправда, вже не так наполегливо, як минулого тижня.
Я минулого разу, коли повторно голосували, я голосував за, казав, знову давайте очі закриваємо. І я знову очі закриваємо. 3 з чимось мільйони так 3, 10 так 10, ніхто взагалі не розбирається, скільки там потрібно мільйонів виділяти, ніхто навіть не намагається розібрати. Я піду до... Вчора було запрошення до Лавигін запрошував, я з задоволенням схожу до нього, ще раз розберусь, можливо, я знайду відповіді, але чого я особисто йти повинен до нього, кожен з нас повинен йти до нього. Да? Чому комісія не зібралася, чому немає якогось такого розуміння, що той же голова чи керівник медичної установи якось зробить цей крок раніше. Ви кажете, суто типа технічне питання. Так, технічне питання, перевести кошти з одного на іншу. Можливо, технічне. Але в мене велика купа питань, що саме робиться в самій лікарні, розумієте? Я не знаю Шаленка, я не знаю, хто це, да? Я знаю, що він винуватий, да, в чомусь. Потім був винуватий Вольський, ну щось не так зробив. Завтра, може, Лавигін буде винуватий. Давайте робити так, щоб це був якийсь план дій від кожного керівника комунальної установи, і ми на цьому плану дій могли якось його зрозуміти і погодити, чи ми його підтримуємо, чи не підтримуємо. А то дійсно вийде так, що ми тільки тут для того, щоб просто кнопки нажати, розумієте? Я вам дуже дякую. Я підтримую, але пізніше, надіюсь, на слідуючий рік такого більше не буде, і ми більш продуктивно будемо працювати.
Але, мабуть, переконав всіх депутат Вольський.
Що якщо ви на сьогоднішній день не проголосуєте це питання, то питання взагалі не в 3 мільйонах, а це ризик втратити містом лікарню на наступний рік. Лікарня буде боржником. А коли лікарня буде боржником, вона не має права заключати будь-які договори. Ви пам'ятаєте, в минулих роках, як деякі депутати розповідали, для чого нам ці договори і так далі. То я вам скажу, без цих договорів лікарня або є два варіанти, або вона не буде існувати, або міська рада буде виділяти 3 мільйони, але кожного місяця, може навіть і більше, на заробітну плату, якщо ви хочете, щоб лікарня утримувалася.
Комісія вчора повинна була відбутися, доповідачі були, доповідали, на жаль, деякі депутати проігнорували, це вже не вперше проігнорували засідання комісії. Дякую, тому прошу підтримати. Ще раз хочу повторити, іншого шансу втримати лікарню у вас не буде, якщо ви не проголосуєте це питання.
За проголосувало 15 депутатів. Рішення прийнято. Наступне спорне питання про внесення змін до програми забезпечення беззбиткової діяльності житлово-комунального господарства міста Славутича на 2023 рік та затвердження її у нової редакції. І знову першим і найбільше говорив депутат Юрченко.
А в мене питання якраз, і, до речі, до вас, Юрій Кирилович, коли сьогодні присутній керівник водоканалу, тому що він депутат, сьогодні присутній керівник ДЕО, тому що він депутат, постійно присутній Лавигін на сесії міської ради. Жодного разу не було керівника комунального підприємства. Ви що, не можете його привести на сесію міської ради? Раніше, коли ми тут були, до моєї каденції постійно був керівник комунального підприємства, в нього можна було задати запитання, отримати кваліфіковану відповідь зразу. Його немає, ніколи не було. Ви не можете його привести, ви не керуєте цією людиною, я так розумію, відверто не керуєте, тому що його ніколи тут не було. Ну, я вам прямо кажу, не керуєте. По-друге, що робить комунальне підприємство ЖКЦ, чому у мене, я досить лояльно до них відношусь, я там працював, я з тими людьми працював, мені не хочеться, тим більше ви знаєте, що у нас є там конкуренція, я не хочу якби, значить, давити, щоб мене обвинуватили, що я там погіршую цю конкуренцію. Тому я більшість цього часу, поки депутат, майже більш-менш лояльно відносився до цих всіх відсутностей. Да? Але прокоментую гуртожитки, з чим ви не згодні. 900 тисяч в рік за 4 роки, за 5 років, це 4,5 мільйони. Чому ми людей поселили в гуртожитки, няньку поставили над ними? Чому ми скільки років нічого не робимо, а просто фінансуємо людей, які є няньками, у когось над головою сидять? У мене до цього питання. Та пожалійте тих людей. Та давайте зробите програму, до чого питання ще й до керівника. Так а що ти запропонував? Ну, запропонуй щось. Можливо, ти листи написав якісь в міську раду, я не знаю. Можливо, тебе не чує ніхто, так, можливо, до нас звернись. Запропонуй щось. Я запитую, а чи була комісія профільна, в тому числі по цьому питанню? Знову ж тиша. Ну, знову ж тиша. Тому на рахунок гуртожитків, План дій на слідуючий рік. Ми розуміємо, що в цьому році вже нічого не вийде. Як би ми не голосували, розумієте? Точніше, як би ми не кричали, що б я тут не розповідав, потрібно проголосовувати.
Юрій Григорович, закінчуйте.
Я кожен раз хочу почути якісь, де цей діалог, де цей план дій, де ця робота, в тому числі, вибачайте, Віктор Васильович, заступника, який відповідає за директорів. Я проголосую тільки в одному випадку, якщо на слідуючий рік керівник підприємства якось надасть цей план дій, своє бачення і своє розуміння, що з цими гуртожитками робити і що з цими бідними людьми робити, куди їх переселяти. Тому що вони вже заручники, оці 30 років. 30 років заручники, що постійно на них ходять вокруг них, ні житла не дають, нічого їм не дають. Зато зарплату всім платять тими, хто навколо них ходить. Вношу пропозицію підтримати ту частину, яка відноситься до водоканалу і до електромереж. Окреме питання перенести по комунальному підприємству, я за це голосувати не буду. Підставляєте під слово не проголосовано, тому що пан Юрченко. Да я проголосую за це. Мені просто набридло бачити бездіяльність, розумієте, і директорів, і, вибачте, можливо, і заступників.
І знову 15 за, рішення ухвалено. Багато різних думок було щодо внесення змін до програми про поліцейського офіцера громади. Вирішено запросити керівництво з Вишгорода і заслухати звіт за підсумками 2023 року. Та ще й депутат Дернопих додала.
Додаткове фінансування з нашого боку, додатково до державного фінансування, наскільки я розумію, програма передбачає на весь рік 152 тисячі гривень. Я не думаю, що це така сума, яка значно впливає на бюджет міста, але ми отримуємо додаткову службу безпеки. В будь-якому випадку це є поліція і це є додаткова можливість безпеки для наших громадян. І на тій сесії ми саме звертались з питанням щодо роз'яснення по виконанню правил комендантської години. І я впевнена, що, можливо, є багато питань, які ми могли від них отримати. Я буду підтримувати це рішення, бо я бачу, що сума зовсім невелика.
За проголосувало 14 депутатів. Загалом протягом 2,5 годин розглянуто близько 25 питань. Останнім про дострокове припинення повноважень депутата Славутицької міської ради Дмитра Баглаєва.
Ну, коли я залишав Славутич, звісно, я і думки не мав, що почнеться війна з російськими гвалтівниками, вбивцями та мародерами. А тому просто майже 2 роки я займаю місце когось, хто був би в контексті всіх славутицьких проблем, всіх славутицьких питань. І, ну, Просто кожен голос на вагу золота. Тому я сподіваюся, що сьогодні я звільню це місце, на моє місце зайде, я впевнений, хтось точно гідний, тому що в нашій команді голоса всі такі, дівчата і хлопці. Тому, ну, ще хочу сказати, що я дуже сумую за всіма вами. Я просто дивлюсь на екран і аж така ностальгія. Дуже сумую за всіма вами. Сподіваюсь, що зможу кожного з вас побачити найближчим часом.
Депутати побажали Дмитру успіху та проголосували за дострокове припинення повноважень депутата Славутицької міської ради.
За 16 рішення прийнято. Дякую, Дмитро, дякую депутатам.